Доброго ранку, діти!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми продовжуємо з вами розмову про музеї. Які музеї ви вже знаєте? Давайте разом згадаємо. Музеї бувають історичні, кажемо разом,
Історичні,
художні,
художні,
краєзнавчі,
краєзнавчі,
природничі,
природничі,
літературні.
Літературні.
Молодці! Діти, а як ви вважаєте, чи є музей української мови? Я вам допоможу. Його ще поки що немає. Але давайте створимо музей, віртуальний музей української мови, і відвідаємо його. От на ваш погляд, як він буде виглядати? От поміркуйте, закрийте очі і поміркуйте, як буде виглядати музей української мови. Давайте спробуємо разом уявити. Подивіться, можливо, він буде у формі великої книги, адже саме книги збагачують нашу мову. А можливо, він набуде форми великої спіральної бібліотеки, в якій буде зібрано всі таємниці нашої мови солов'їної. І врешті-решт це може бути просто класична, велична будівля із колонами та світлими просторими залами. Обирайте свій варіант. Це ж віртуальний музей. І ось ми заходимо до музею через скляні двері і потрапляємо до першого залу. Він називається зал звуків. В українській мові дуже багато звуків, їх аж 38. Звуки ми вимовляємо і чуємо. Вони поділяються на дві групи – голосні й приголосні. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Їх можна співати. Давайте разом вимовимо. О, повторюємо. О, А,
А,
У,
У,
Е,
Е,
І,
Б,
И,
Б.
И, И. А приголосні звуки за допомогою голосу і шуму, або тільки шуму. Ну, наприклад, давайте разом. Б,
Б.
П,
Б.
В,
Б. В.
Ш
Ш.
тощо. Молодці. Кожен звук в слові дуже важливий. Якщо ми змінимо в слові хоча б один звук, то зміниться не тільки слово, а його зміст. Давайте перевіримо. Я пропоную вам пограти в гру «Піймай звук». Погляньте на малюнок. Це у нас хто? Рак.
Ла.
Якщо ми змінимо перший звук Р на звук М, то у нас утвориться слово мак.
Мак.
Рак – це тварина, а мак – це рослина. От змінилося слово. Колос, колос, рослина.
Пол.
Якщо ми змінимо слово к, звук к на звук г, у нас вийде слово голос.
Пол.
Да?
Гол.
Мелодія, яка йде з нашого, витікає з нашого ротика. А зараз змінимо всередині звук слова к, к.
Ки.
Якщо ми змінимо звук и на звук і, у нас утвориться слово кіт.
Ки.
Кит – це тварина, яка мешкає в океані, а кіт – це свійська тварина. Або качан – це у нас рослина, так, їжа. Якщо ми змінимо звук ч на звук з, вийде казан. Качан – це їжа, рослина, а казан – це посуд, в який готують страву. Гриб – це в нас рослина.
Гриб.
Якщо ми змінимо останній звук Б на П, у нас вийде нове слово гриб. Гриб – це рослина, а грип – це вірусна інфекція, якою хворіють люди. Ворона.
Ворона.
Ворона. Якщо ми змінимо звук Н на звук Т, вийде слово ворота.
На.
Ворона – це птах, а ворота – це прохід по огорожі. Ви помітили, як змінюється зміст слова? Тож потрібно звуки вимовляти виразно і чітко. А зараз пропоную пограти з нашим язичком і розказати разом зі мною чистомовку, вимовляючи звуки чітко і виразно. Послухайте.
Ша, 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 ось малесеньке лоша. А тепер разом. Ша, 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 ось малесеньке лоша. Далі шу, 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 гарну шапку я ношу. А тепер разом. Шу, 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 гарну шапку я ношу. Шок, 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 мишка влізла у мішок. А тепер разом. Шок, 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 мишка влізла у мішок. Молодці. Далі. Ши, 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 біля річки камиші. Молодці. Запрошую вас до наступного залу, до зали слів. Мова – це потік звуків. Кожен звук, узятий окремо, нічого не означає. Але зі звуків складаються слова. Наша мова має дуже багато слів. Словник української мови нараховує близько 256 тисяч слів. Але деякі науковці вважають, що ця цифра значно більша, понад 1 мільйон. Слова можуть називати як окремі предмети, поняття, явища, так і групи предметів. І пропоную вам пограти в гру «Назви одним словом». Як можна назвати одним словом ось оці групи предметів? І так, холодильник, пилосос, телевізор, пральна машинка, міксер. Одним словом, як ми назвемо це? Побутові прилади. Кажемо разом. Побутові прилади.
Побут.
Прилад. Молодці. Далі йдемо. Слон, тигр, лев, носоріг, бегемот. Одним словом, як ми назвемо це? Тварини, так? А точніше, тварини Африки. Далі йдемо. Гончар, коваль, вишивальниця, гутник, бондар. Це українські майстри. Кажемо разом. Українські майстри.
Ні.
Молодці. Пожежник, пілотеса, вихователь, вчитель, лікар, поліцейський.
Вихователь.
Одним словом, як ми їх назвемо? Професії. Кажемо.
Професії.
Так, професії. Добре. Куртка, сукня, светр, спортивний костюм, штани, шорти. Одним словом, як ми назвемо це? Що?
Одяг.
Молодці, це одяг. А зараз я пропоную навчитися знаходити поняття протилежні за змістом, граючи у гру протилежності. Морозиво холодне, а чай який? Гарячий, кажемо.
Горячий.
Добре. Цукерка солодка, а лимон кислий, кажемо разом.
Кислый.
Далі. Камінь твердий, а подушка яка? Кажемо, м'яка.
Мягкие.
Молодець, м'яка.
Мягкие.
Книга товста, а зошит тонкий. Кажемо разом.
Тонкий.
Молодці. Є клоун веселий і буває клоун сумний. Кажемо. Сумний. Так. Заєць швидкий, а черепаха повільна. Кажемо. Повільна. Так. Слон великий, а мишка яка, діти? Маленька. День, а протилежне слово? Що це? Ніч. Правильно, молодці, ніч. В цю гру можна ще довго грати, але я запрошую вас до наступної зали, зал речення. Ми вже знаємо, що ці звуки утворюються, що із звуків утворюються слова, а із слів утворюються речення. А що ж таке речення? Це група слів, об'єднаних між собою за змістом. За допомогою речень ми висловлюємо свої думки, складаємо казки, оповідання, вірші, тексти. Зараз я вам пропоную за допомогою малюнків скласти речення. Тож пограємо в гру «Склади речення мнемодоріжки». Подивіться на малюнки та назвіть кожне зображення словом. Діти, хто це? Осінь.
Осінь.
А це що? Листочок, так?
Листочек.
Він жовтого кольору. А що листочки восени роблять з дерев? Опа, да.
Попадают.
А тепер складаємо речення разом зі мною. Восени листя жовтіє й опадає з дерев.
Далі йдемо. Хто тут зображений на малюнку? Люди, так? А це, так, а це що?
Люди.
Одяг. Який одяг, як ви вважаєте?
Одяг.
Як осінній, так? Одяг. Складаємо речення. Люди одягають осінній одяг. Давайте разом скажемо. Люди одягають осінній одяг. Молодці. Йдемо далі. Хто тут зображений на малюнку? Хто це? Птахи. Що роблять птахи восени? Відлітають у теплі краї. Складаємо речення разом зі мною, повторюємо. Восени
Восени.
птахи
Птахи.
відлітають у теплі краї.
Відлітають.
Розглянемо ці малюнки та назвемо їх. Це хто, діти?
Осінь.
Осінь. А це сліди. А це що, діти? Дощик. Так? Складаємо речення. Восени разом зі мною йдуть дощі. Далі йдемо. Назвіть, які малюнки тут зображені. Це в нас що?
Осінь.
Осінь. А це сонечко, яке заховалося за хмари. Можна сказати, що сонечко ховається за хмарами. Тепер складаємо речення разом. Восени сонечко ховається за хмарами. Молодець, Марк. Назвіть малюнки, які тут зображені. Це в нас хто? Люди. Так?
Люди.
А це врожай. Що люди роблять восени з врожаєм? Збирають. Так? Складаємо речення разом зі мною, повторюємо, діти. Люди
Люди.
восени збирають врожай.
Жаль.
Молодці, ви дуже гарно працювали. Ми склали різні за значенням речення про осінь. А якщо ми повторимо одне речення за одним, то ми складемо розповідь про осінь. І нам цьому допоможуть мнемодоріжки. Послухайте, яку розповідь склала я.
Восени листя жовтіє і опадає з дерев. Люди одягають осінній одяг. Птахи відлітають у теплі краї. Восени йдуть дощі. Восени сонечко ховається за хмарами. Люди восени збирають врожай. Молодці! І ви можете дома з батьками ще раз за допомогою малюнків скласти розповідь. А наша подорож до музею закінчилась. Діти, <clears throat> скажіть, будь ласка, який музей ми сьогодні з вами подорожували? Як він називався? Музей української мови. Так. А в яких залах ми побували? Давайте згадаємо разом за допомогою малюнків. Зал звуків, повторюємо. Зал звуків, зал слів,
За слів.
зал речення.
За лесні.
Діти, що складається зі звуків? Давайте скажемо разом. Зі звуків складаються слова. Кажемо, складаються слова.
Слава.
А що складається зі слів? Зі слів складаються речення. Кажемо разом. Речення.
Речі.
А із речень? За допомогою речень ми висловлюємо свої думки, складаємо казки, оповідання, вірші та тексти. Українська мова красива, багата, ніжна, милозвучна, цілюща, і вона достойна мати музей української мови. Діти, вивчайте українську, спілкуйтесь українською, бережіть українську мову. А наше заняття закінчено. До побачення. Дякую вам за увагу. До побачення.
Бачення.